Уряд продовжив дію відстрочок заброньованих працівників до 31 березня.
Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду російської агресії проти України друзям і партнерам.
Час для підтвердження статусу критичності, який спливав 28 лютого, продовжили на місяць.
Вчора до Києва приїхали лідери російських активів, залучаємо від Канади.
Про це під час засідання уряду повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль.
Шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду України. Таким чином, підприємства матимуть час для підтвердження статусу критично важливого відповідно до оновлених критеріїв, а також для того, щоб перебронювати свій персонал. Через російську масштабну кібератаку на наші реєстри був втрачений певний час, і ми даємо можливість його надолужити. Юридичних осіб, фізичних осіб.
Також під час засідання уряд прийняв постанову про індексацію пенсійних і страхових виплат і додаткові заходи щодо підвищення рівня соціального захисту найбільш вразливих верств населення 2025 року.
Кожне таке рішення робить Росію слабшою. Для понад 10 мільйонів громадян пенсії підвищаться на 11,5%. Мінімальний розмір підвищення пенсій становитиме не менше 100 гривень. І щоб справедливо розділити фінансовий ресурс та підвищити саме найменші пенсії, впроваджує максимальний розмір індексації до 1500 гривень.